Президент України Володимир Зеленський опублікував звернення до українців у зв'язку зі світовою дискусією стосовно мирного плану С Ш А та умов переговорів з Росією. Президент закликав українців до єдності та виваженості.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Я звертаюсь зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України.
Які думки світової політики лунали навколо мирного плану? Далі у Заман. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром сухопутних військ С Ш А Деніелом Дрісколом. Глава держави офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американської сторони, може активізувати дипломатію. За підсумками зустрічі сторони домовились працювати над пунктами плану так, щоб це дало гідне закінчення війни. Постійний представник С Ш А в О О Н Майк Волц оголосив, що Сполучені Штати готові до нових санкцій і збільшення озброєнь для Збройних сил України, якщо Росія не піде на припинення вогню та переговори. Він зауважив, що С Ш А запропонували Росії щедрі умови, зокрема скасування санкцій, закликали Росію припинити свої атаки та провести прямі переговори з Україною щодо мирного врегулювання. Проте бойові дії тривають, трагічно спричинаючи дедалі більше жертв серед цивільного населення. У разі неприйняття Кремлем мирних ініціатив С Ш А погрожують накласти додаткові економічні санкції, якщо Росія надалі ігноруватиме заклики до припинення вогню, а також продовжать надавати зброю для оборони України. Заступниця постійного представника України при О О Н Христина Гайовишин під час засідання Ради безпеки заявила, що Україна готова до конструктивної роботи над планом, проте окреслила чіткі та непорушні червоні лінії. Ми ніколи не визнаємо ані офіційно, ані будь-яким іншим чином тимчасово окуповану Російською Федерацією територію України як російську. Наша земля не продається. Україна не погодиться на жодні обмеження свого права на самооборону або чисельності й можливостей наших збройних сил.
Президент Зеленський також провів низку телефонних розмов з лідерами країн Є С, зокрема з лідерами Франції, Великої Британії та Німеччини. За підсумками розмов лідери підтвердили свою непохитну та повну підтримку України на шляху до міцного та справедливого миру та привітали зусилля С Ш А щодо припинення війни в Україні. Вони зазначають, що мають намір тісно координувати подальші дії з цього питання. Мерц, Макрон і Стармер також підкреслили, що будь-яка мирна угода, що стосується європейських держав, Європейського Союзу чи НАТО, вимагає схвалення європейських партнерів або консенсусу серед союзників. Росія не отримувала від С Ш А мирний план Трампа, але знає про його положення, заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, з Росією детально не було обговорення плану з двадцяти восьми пунктів, який підготовили в С Ш А. Разом з тим, він цинічно заявив, що дії російських збройних сил – це примус Зеленського до мирного вирішення українського питання. З його слів, робота армії агресорки Р Ф має переконати Зеленського, що краще домовлятися і робити це зараз, а не потім. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи та вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні і тих українців, які в різні часи виборювали для України право бути незалежною державою. Президент Володимир Зеленський з першою леді встановили лампадки до хреста на алеї Героїв Небесної Сотні. З таким сусідом, як Росія, захист власної гідності, свободи та незалежності – надзвичайно складне завдання, але без цього український народ не зберегти. І тому так важливо, що українці не здаються, захищають принципові речі і завдяки своїй силі змінюють хід історії, щоб Україна жила і розвивалась, заявив президент. У тимчасово окупованому Криму вночі лунали вибухи. Місцеві жителі повідомляють про атаку на Сакську ТЕЦ. У Феодосії було чутно вибух, а щойно було гучно в Сакському районі, йдеться в повідомленні. Також, за інформацією місцевих жителів, у районі аеродрому Саки в Новофедорівці був потужний спалах. Як повідомляється, Сакська ТЕЦ із середини жовтня щонайменше двічі зазнавала результативних ударів. тринадцятого жовтня було пошкоджено обладнання біля однієї з труб. У Саках і селах не було світла, водопостачання було порушено через непрацюючі насоси. У листопаді було пошкоджено дах машинного залу, в якому розташовані газові турбіни. Окупанти в Криму знов у вогні. Підрозділи «Примари» Головного управління розвідки атакував цілі по військових об'єктах на окупованому півострові. Внаслідок операції тимчасово окупованому Криму успішно уражені ворожі гелікоптер Ка двадцять сім та чотири системи П П О, а саме аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра» та три радіолокаційні станції «Небо» та «Терек».